Це нова BMW m 3 Touring, і вона чимось схожа на чат GPT. Щось про що ми могли тільки мріяти ще кілька століть тому, але тепер це реальність і вона навіть має відповіді на всі питання. На кшталт, чи потужна вона як спорткар, чи керується вона як спортивна машина, враховуючи, що це універсал. Божевільно, що BMW чекала саме цього моменту, щоб випустити M3 в універсалі. До речі, вони зробили таку в кузові E46, але серію машина так і не побачила. Я навіть тестував Touring версію F81, яку переробили БВВМ-серію проти така машина лише одна в світі. Це справжня машина. І в цьому відео мені доведеться дізнатися, наскільки вона крутезна. Поговоримо про екстер'єр, інтер'єр. Проїдемося і, звісно, прискоримося до 60 миль на годину. Бо я Вотсон, і ви дивитесь Карвал. М3 -Wow. Touring має той самий двигун, що й Седан. Під капотом 3 літра, твін турбо, рядна шістка, потужністю 510 кінських сил та 650 Нм моменту. Турінг можна замовити тільки в версії x drive тобто з повним привідом, та з восьмиступневою автоматичною коробкою передач. BMW регламентує прискорення до 60 миль на годину за 3,6 секунди. Проте зараз я це перевірю власноруч за допомогою пристрою фіксації телеметрії. Їдемо на чверть милі О, трошки пробуксовки, проте я впевнений, що вона поїде швидше заявленого часу. 3,37. Я ж казав. Вау, це дуже швидко. Цікаво, за скільки вона проїде квотер. 11,5 до 100 миль вона прискорилась за 8 секунд. Це божевільно! М3 Турінг повинен гальмувати також швидко, як і прискорюватися, не зважаючи на шафу в багажнику вашого авто. Задля цього тут встановлені доволі величезні гальма, а саме 380 мм з шістьма поршнями спереду та 370 з одним позаду. Якщо ви хочете, щоб гальма пережила кілька дійсно потужних гальмувань, вам потрібна кераміка, і ви можете її придбати всього за 8 тисяч фунтів. Гальмівні диски будуть трошки більшими 400 спереду та 380 мм позаду з той самою кількістю поршней. В базі машина комплектується гумою Michelin Pilot Sport 4 s До речі, це моя улюблена гума. Подивимось, наскільки ця комбінація гуми та гальмів зупинить цей автомобіль. Час перевірити це. Раз гальмуємо з миль на годину. Подивимось, як швидко вона зупиниться. Бог мій Боже. Це потужно. 118 футів. Але нам потрібні метри. 28 метрів. 28 метрів. 28 метрів. 28 метрів! Та це божевільно! Це просто божевільно, враховуючи те, наскільки важка ця машина. Вау! добре добряче попрацювала на часі третьої серії задля цієї версії. Отже, вона ширша, нижча та навіть трошки довша. Тут у пружини нові адаптивні амортизатори, які до речі доступні вже в базі. Під капотом встановлена додаткова опора та ще одна опора позаду на відміну від М 3 в кузові седан. звісно, це все через додаткову вагу. Повний привід у цієї машини більш налаштований на задню вісь. також ви отримаєте диференціал підвищеного тертя позаду вже в базі. Врешті-решт вони поліпшили рульове управління задля покращення кермування. Проте як це вплинуло на відчуття авто на дорозі? Це та сама одна машина в вашому гаражі, яка вам дійсно потрібна. Вона відчувається, наче спорткар, але також тут є достатньо місця позаду мене для мотлоху. Машина, яку всі дуже очікували. Ну, журналісти точно, бо ви навряд чи зможете її собі дозволити вау! Так, це щось надзвичайне. Цей двигун божевільний, і завдяки тому, що тут повний привід, ви можете повністю розкрити його. В мене була М3 з заднім приводом, і на цій дорозі, і в Англії загалом система стабілізації постійно пригнічує крутий момент, але тут момент в повному обсязі продається на дорогу, і прискорення відбувається дуже швидко. Це божевільно, справді божевільно. Також вражає, як ця машина маскує свою вагу в поворотах, та керується вона як треба. Машина їде саме туди, куди ви її направляєте. Щодо перемикання. Зараз вімкнений найагресивніший режим, і вона перемикається дуже швидко, проте тут бракує жорстких перемикань, як було у попередньому m 3 з коробкою ДКТ. Ця машина вона дивовижна. Як тільки ви довезли родину додому чи просто за нагоди, найдіть з вас ту дорогу та просто насолоджуєтесь. Саме для цього вона і створена. Якби хтось сказав мені, дивись, одна машина, ти можеш обрати тільки одну машину назавжди. Імовірно, це була б саме вона. Напевно, ви запитаєте а як же RS4? Ці дві машини дуже схожі, Проте RS4 не так добре керується BMW зовсім на іншому рівні. Проте, RS4, наприклад, набагато дешевша. Так, ви можете придбати майже нову RS6. проте в мене була RS6, і вона не дає стільки ж задоволення за кермом, як BMW. на RS6 Ви можете їхати швидко, але це більше для комфортного пересування на довгу дистанцію. Ви навіть забуваєте про потужність, яку ви маєте. Ця машина кожного разу каже тобі, ти повинен їхати швидко, і ви обираєте цю машину саме задля цього. І я би не сказав те саме про RS6. Якщо хочете побачити мій тест-драйв на ауді RS6, тисніть на підказку зверху або на посилання в описі до відео. Підрозділ BMW M 100% ідеально зробив свою роботу. Чому ми так довго чекали на М3 Турінг? Чому, чому? Чому? Проте воно того варте. М3 Тури не тільки дивовижна за кермом, вона також круто виглядає, особливо з цього ракурсу. Виглядає дуже класно, так? Патрубки, до речі, справжні. Так. Палиця правди задоволена. Мені також подобається карбон-пакет. Він коштує 7 тисяч фунтів. Ви отримаєте карбоновий дифузор і ще трошки карбона в інших частинах. І мені подобається колір цієї машини та логотип BMW до 50-ї річниці підрозділу M-Sport. Також версію заднього ліпспойлеру порівняно з стандартним турінгом. Я можу дивитися на це вічно. Добре, подивимось, що там збоку ще одна річ, яка дуже крута, це ширші задні арки, і вони інтегровані в іншу частину кузова. Тут 20-ті диски позаду, 19-ті спереду, великі бічні пороги, і а вже ж фістинг дзеркала, бо це ж м серія. А ця будафорія мені не подобається. Переходимо до передньої частини. Вона, до речі, та ж сама, що і в седані. тут така ж сама решітка, як і на М3. Виглядає краще за звичайну третю серію, правда? Решітка схожа на зуб бобра, рельєфний капот, величезні вентиляційні отвіри, і вони також з карбону, до речі. Ця машина виглядає надзвичайно, мені дуже подобається. Та вона і доволі коштовна. Прайс починається з 85 тисяч фунтів. М3 Touring не відрізняється від седана. М 3 в обох версіях була оновлена система мультимедії з величезними екранами, якою трошки складніше користуватися порівняно з попередньою версією. Однак вона має багато М-фішок, наприклад, м прилади м логотипи та м літери До речі, кермо тут також М з м стрічкою Карбон тут. І полюстки також з карбону. Налаштування режимів М1 та М2, карбон на центральній консолі, та на торпедо вже в базі. Також ви отримаєте М- перемикач передач з літерою М. М- кнопки тут і червону кнопку старт-стоп. Звісно, візорунок М на пасках безпеки та також на дверних пройомах. Напевно, і килимки тут М, а вже ж. Ні, просто звичайні. Дивно. Ви також отримуєте спортивні М-сидіння, проте за доплату ви отримаєте дивовижні карбонові ковші, які є частиною карбонпакету, який включає в себе елементи екстер'єру. І це найкраще сидіння за будь-які в будь-якій машині за всю історію світу. Я стовідсотково обожнюю ці сидіння. За колір інтер'єра я не впевнений, мені він наче подобається, гармонує з екстер'єром, проте я тут відчуваю себе, наче гінеколог. Спортивні фішки також є і на другому ряді. Тут двокольорові сидіння, м візерунок на пасках безпеки. Ще одне з переваг цих сидень, вони тоньше за стандартні, що дає вам більше простору для колін. Також тут є логотип М, і вони виглядають дивовижно. Також перевага турінгу над седаном більший простір над головою. Та є ще одна річ, яка набагато практичніша. Як і в кожному турінгу, третьої серії ви маєте швидкий доступ до багажнику. Обожнюю цю функцію. Якщо хочете поставити більш великі речі, звісно, можна просто відчинити багажник як зазвичай, і ви маєте набагато ширший отвір ніж в седані. Об'єм не набагато більше. Тут 500 літрів порівняно з седаном, в якому 480. проте, об'єм більш корисний. Тут навіть є сітка для собак, якщо ви хочете перевозити її в багажнику і не дуже зрадійте, якщо вона улетить до вас в салон. Це я напевно приберу, наша вона тут. Вона ще із двох частин. Так, краще. Так, якщо ви хочете перевести дійсно довгий вантаж. О, це не той отвір. Думав, що це кнопка для складання сидіння, а це розетка на 12 вольт. Тут, до речі, і гачок є, а ось нарешті і кнопки для складання сидінь. Вони навіть електричні. Дурепа, як я не побачив їх одразу. Подивіться на цей простір. Це означає, що в тривалій дорозі ви навіть можете тут відпочити чи поспати. Круто. Ау! На цьому ми і перейдемо до п'яти недоліків М 3 турінг. М3 повинна бути трошки легша, це все ж таки спортивна машина. Маса цієї машини 1865 кілограмів, а це усього на 50 кілограмів легше за М5 з двигуном V8 і набагато більшим кузовом. До речі, М5 КС легша за цю машину на 40 кілограмів. Товстончику, максимальна швидкість М3 туринг обмежена софтом на позначці в 155 миль на годину, проте ви можете збільшити її, заплатив ще трошки грошей, придбавши M Drivers Про пак чи як там він називається, за 2000 фунтів. І після цього ви отримаєте швидкість в 174 милі на годину, що до речі, на 6 миль на годину менше за седан. Якщо в седані карбоновий дах вже є в базі, тут на жаль, це просто металевий дах. Карбоновий навіть за гроші тут не отримуєш. Скоріше за все, ви думаєте, що купивши машину за 85 тисяч фунтів, тут буде адаптивний круїз. Проте ні, BMW захоче за цю опцію ще 1700 фунтів. Як частину технологі пак? Це божевільно. До речі, ця машина з опціями коштує 103 тисячі фунтів. 103 тисячі фунтів за М3. Якщо ви захочете використовувати ваш М3 Турінг як звичайний універсал, будьте дуже уважні. Ви можете пошкодити ці карбонові сидіння, просто закинувши якийсь мотор в машину чи через великий вантаж, який може подряпати сидіння. До речі, я чув від презофісу BMW, що автомобільні журналісти знімали ці машини з різним обладнанням та валізами та завдали шкоди цим сидінням. Скоріше за все, це також вони зробили. Це точно не я. Я б ніколи це не зробив ніколи, ніколи, ніколи. Ці Ті двадцять ковіні диски вже йдуть в базі. А, трястя! Я впевнений, що це точно зробив не я. Проте це єдиний недолік карбонових сидінь. Тут є спеціальна кнопка. Коли ви її натискаєте, бічна підтримка затискає ваше тіло сильніше. Чуєте? Навіть трошки моркоче обіймаючи вас. Як і в інших моделях цього класу, тут немає обмежувача обертів, тож ви можете почути оберти у всьому діапазоні. Зробимо це. Мені подобається. Ви можете налаштувати цю машину саме так, як ви забажаєте. Двигун має три режими: ефективний, спортивний та спорт-плюс. Підвізка також три. Комфортний спортивний та спорт-плюс. Керування в комфорті чи спорті, гальма також в комфорті чи спорті. А також система повного привіду має три режими – повний, повний з акцентом на задню вісь та взагалі задній привід. Ви навіть можете керувати рівень системи стабілізації. Як тільки ви обрали улюблене налаштування, для мене це спорт плюс для двигуна. Комфортна підвізка, керування в спорт, гальма в спорт, система Повного приводу в звичайний режим та повністю вимкнену стабілізацію, ви можете зберегти її натисканням на червону кнопку М на кермі, та ви можете зробити ще одну для трека. Наприклад, повний привід спортивний режим, вимкнути стабілізацію, повністю відверто кажучи, якщо ви пересуваєтесь з дорогами в Великобританії, ваша підвізка завжди повинна бути в комфорті, тому що в спорті чи спорт плюсі вона дуже жорстка. Також круто, що ви отримаєте тахометр на проекційному дисплеї, тож тепер жодних виправдень за несвоєчасні перемикання передач. Піддай ще трошки обертів. Ця машина має так званий Drift аналайзер. Так, тут повний привід, проте ви маєте можливість вімкнути тільки задню вісь і добряче дріфтанути. Зараз подивимось, наскільки балів вона мене оцінить. Мені дуже подобається до речі. О, вона не працює. Я забув натиснути кнопку Вімкнути. Проте я можу сам себе оцінити. П'ять зірочок, звісно. Оскільки ця машина повинна бути максимально універсальною, потужною та ще й єдиною машиною в гаражі. Очікую, що вона буде також спокійною та комфортною на кожен день. Отже, вона чудово підходить для повсякденного використання в місці. Коли машина в автоматичному режимі, вона тихо та спокійно перемикає передачі. Тут гідротрансформатор для цього він взагалі то і спроєктований. Якщо бажаєте, можете підняти сидіння трошки вище задля збільшення поля зору. Переконайтеся, що ви відчуваєте габри автомобіля, пересуваючись в місті, бо це не найвужчий автомобіль, вона дуже широка. Огляду через заднє скло вистачає, кермо достатньо легке. Підвіска на межі, проте в комфортному режимі з нею можна жити. Ну і звісно, тут є камери 360, Якщо ви їх замовите, це допоможе не врізатися при парковці. А ви точно не захочете кудись в'їхати, особливо з цим кольором? Напевно, відновлення буде коштовним. Подивіться. Все спокійно, комфортно, як на звичайному турінгу третьої серії. Можливо, вона трошки галасливіше через вихлоп, його також можна почути з динаміків, ну і вона трошки жорсткіша. проте це все на що можна поскаржитися. Незважаючи, що сидіння спортивні, вони також комфортні для тривалих подорожей. Отже, він він. Все ж таки є одна річ, де ця машина показує себе не дуже добре. Коли ви їдете з крейсерською швидкістю, від гуми чутно гучний шум. Сидання було також погано, проте в турігу, начебто, все трошки гірше. Може, це через більший кузов, тож ехо більше поширюється салоном. Треба зауважити, що в верес 4 та верес 6 з шумовіброізоляцією віброізоляцією все набагато краще. Щодо витрати, вона тут десь в районі 11,2 і літрів на 100 кілометрів, що не дуже добре. Проте коли ви бачите на що вона здатна, це пробачливо. проте, якщо ви хочете машину на кшталт цієї, ви хочете BMW та ще й зекономити кубку грошенят і отримати 80% від цієї машини. Просто візьміть себе m 340 i Touring. Якщо хочете побачити мої відео стосовно цієї машини, тисніть на підказку тут або на посилання в описі до відео. Проте, якщо ви вже маєте М 340 f Touring, ви завжди будете хотіти саме цю машину. Коли у вас є настрій зробити трошки гень, ця машина набагато драйвовіша. Отже, мій фінальний вердикт стосовно BMW M3 Touring – не звертати уваги, брати до да уваги, замислитися чи придбати і звісно, ви просто зобов'язані її придбати. якщо ви шукаєте машину з надзвичайною потужністю, якою дійсно весело керувати, і яка при цьому доволі практична для повсякдення. В будь-якому разі, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, тисніть вподобайку. Напишіть в коментарях, чи згодні ви з моїм вердиктом зліва вас чекають відео українською. Отже, підпишіться на наш канал та не забувайте про дзвіночок. Це був Мет Вотсон, Цьомпа.